Червоненький A20s з відбиточком пальця, ціна 2500. По стану непоганий, тут легкі царапки, має трошки царапки на екрані. Але можна поклеїти захисне скло, в принципі, на роботу це ніяк не впливає. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, про телефон A20s. Підтримка двох сім-карт. 11 Android встановлений. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Передня камера. Задня камера. Ну, простенька камера, доволі непогано показує. Для замовлення пишіть мені у повідомлення. Також приймаю замовлення у телеграм-канал, кому де зручніше, або інстаграм. Якщо наложений платіж, мінімальна предоплата по телефону 200 гривень. Пишіть.